Вітаю на каналі Сито. Сьогодні ділюсь з вами вдалим рецептом пасочок і невдалою глазур'ю. Почнемо з вдалого. Молоко треба підігріти, має бути теплим, але не гарячим. Додати 2 ложки цукру, свіжі дріжджі. Все добре перемішати, накрити та залишити в теплому місці на 20 хвилин. Я знайшла суперкомфортне і тепле місце для тіста, це була моя худі. Далі беремо 5 жовтків, взбиваємо їх з цукром, за бажанням можна додати ваніль. Тільки не викидайте плівку, вона нам знадобиться ще багато разів. Жовтки з цукром додаємо до дріжджів і залишаємо на 30 хвилин. Все накриваємо плівкою, яку ми берегли. Просіюємо борошно, до нього додаємо розпушувач. Сухі інгредієнти додаємо до рідких. Додаємо розтоплене масло, воно не має бути гарячим. І приблизно в цей момент додайте солі. Замішуємо тісто, додаємо сухофрукти. В мене це була журавлина і родзинки, може бути будь-що. Я надіюсь, ви берегли цю плівку. Через годину перемішати тісто.
І викласти по формочках. Дати постояти 10 хвилин і поставити в духовку розігріту на 180 градусів. Випікати 40-45 хвилин. Тут я ще з гарним настроєм показую, що в мене вийшло. Бо далі був ще той челендж – приготувати глазур без міксера, бо в мене його немає. Я дуже старалась, але дива не сталося. Я дуже хотіла пошвидше зняти ці формочки, які нагадують мені обої зі старої квартири. Ось тут зовсім інший вигляд. Мені подобається. Після стресу з глазур'ю, яка розтікалась і не тримала декор, я пішла і замовила міксер. Ставте лайк цьому відео, розповідайте в коментарях свої пригоди з пасочками, а якщо вмієте робити глазур без міксера, навчіть мене. І, звичайно, підписуйтесь на цей канал.